Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Сьогодні пропоную вам рецепт чи то вечері, чи то обіду вирішувати вам. А для цього нам необхідно картопля, цибуля, м'ясо, яйця, борошно, сметана, гриби, твердий сир, зелень, салатний перець, із спецій це сіль, паприка, чорний перець та куркума. Спочатку натираю картоплю, натираю на крупній терці. Заливаю натерту картоплю холодною водою, для того, щоб крохмал трішечки вимився і картопля не почорніла. До картоплі мені необхідна цибуля, тому наріжу цибулю міленькими кубиками. Порізану цибулю перекладаю в миску. Болгарський перець поріжу, відділю від насіння і порізати тоненькими смужечками. Нарізаний перець перекладаю до цибулі. Із зелені я взяла петрушку. Непотрібні корінці обрізаю і наріжу петрушку мілко. Нарізану зелень теж перекладаю до перцю. Натерту картоплю ще раз ось так ложкою перемішаю і на друшлячок викладаю, щоб вода стікала.
І перекладаю картоплю до овочів та зелені. Перекладу підготовані інгредієнти в іншу миску, бо я бачу, що я тут не зможу вимішати. Перемішаю все, щоб вже вони об'єдналися, а потім буду додавати спеції. Додаю куркуму, спеції за бажанням, які ви полюбляєте, чорний перець, паприку копчену, сіль, сіль за смаком, яйця і перемішую. У суміш додаю борошно і знову все перемішую. Овочі буду запікати в духовці. Для цього попередню деко я застелила пергаментом, змастити олією. За необхідності можна розподілити рівномірно щіточкою. Духовка вже у мене нагрівається до 200 градусів. Зараз перекладаю і буду випікати. Перекладаю підготовані овочі в деко. Розподіляю рівномірно. Буду випікати в розігрітій духовці хвилин 30-35. Кожен дивиться за своєю духовкою. Для начинки мені потрібна цибуля, розрізати навпіл і на півкілечка. Гриби порізати навпіл, а потім ще на маленькі частинки.
М'ясо порізати теж дрібними шматочками. Я взяла курину грудку. М'ясо може бути те, яке ви полюбляєте або яке є в холодильнику. Ось такими невеличкими шматочками. У сковорідку додаю рослинну олію і викладаю цибулю. Буду смажити, поки цибуля не стане м'якенькою. До цибулі додаю гриби. Накривати кришкою не буду, тому що мені треба, щоб начинка була сухенькою. А так, якщо накривати кришкою, гриби будуть випускати вологу, її буде дуже багато, цього нам не треба. Перемішати і смажимо їх хвилин 5, потім додамо м'ясо. Додаю м'ясо і хвилин 7-10 буду смажити, помішуючи. Надмірної вологи немає, гриби смажилися без кришки, тому все як мені треба. У сковорідку додаю паприку, куркуму, чорний перець, набір спецій може бути різний, і сіль. Також хочу додати сметанку. Все перемішати. Зверніть увагу на те, що паприка може швидко підгорати, тому треба перемішати дуже швидко. Овочі вихолонули, знімаю пергамент і поріжу на шматочки. Спочатку посередині, а тепер на рівні шматочки.
На заготовку викладаю гриби та м'ясо і скручую в рулетик. Ось так. І для надійності придавлю ось так шпажкою. Перекладаю в деко. Так буду робити з кожною заготовкою. Начинка і закрутити. Перекласти в деко. Рулетики хочу притрусити сиром. Сир потру на мілку терку. Сир може бути будь-який. Зверху притрушую кожен рулетик. Шпажки вийму вже тоді, коли з духовки дістану. Буду запікати в духовці, розігрітій до 200 градусів 15 хвилин. Після того, як дістанете з духовки, не забудьте дістати шпажки. Вони дуже легко дістаються, тому не забудьте за них. Перекладаю готовий рулетик в тарілку. Приготувавши такий обід чи вечерю, задоволена буде вся ваша сім'я. А тепер смакуймо! Дякую, що додивилися відео до кінця і підписалися на мій канал та поставили вподобайку. Бо на моєму каналі ви знайдете багато цікавих рецептів. До нових смачних рецептів!